Три! Нам туди. Два! Один!
Почекай, я ще навіть питання не поставив. Що може статися в лісі з людиною?
Міньйон. Що сподобалось?
Табір.
Молодець.
Визначайте чергу за собою.
Смачно! Смачно! Смачно!
Так, а звіт на вечерю. У нас сьогодні а, м'ясо в молочно-солочному соусі з медом, салат з кукурудзою і гречка. От. А, гречка нормально зварена, мені подобається.
Ммм, який смачний борщ.
десять з десяти. Отак на лоб наліпити.
І, і ходити у ліс.
А мені то все байдуже, а мені то все байдуже. Біля мене справжній друже.
Біля мене друже, то не байдуже, а як доля припече, поруч другове плече, че-че-че.
Шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші.
Черевчики! Я не знаю, що вона знімає. Що тобі сподобалось найбільше?
Мені сподобалось найбільше тут люди.
Люди.
Гей, там нагорі Січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Ішов дев'ятий день табору.
Ховаюсь від дощу.
Ти знімаєш?
Ти знімаєш?
Поліна, ти знімаєш?
Поліна, ти знімаєш?
Це...
О, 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 о.
Це не серйозно. Точно знімаю.
Богдане, купатись чи обливатись?
Обливатись?
Іванко, купатись чи обливатись?
Обливатись.
Хлопці, обливатись чи купатись?
Обливатись!
Три!
А дальше я не помню, не вивчив слова. От така у мене шалава.
А в зимову тиху ніч ми поїдемо на Трахтемирівську Січ. Кошовий нам дасть різдвяний прях. Бачу я тебе весна у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.